І світло серед поля пустого. Все це лише для того, аби пастухи, що гляділи худобу, побачили навіч його подобу, щоби кожен міг говорити напевне, все це робилось для мене. Рівний тривожний вогонь містерій для громадян однієї з імперій, для переміщеної особи пізнього неба важкі основи. Східні ріки з нічною водою, слова, що робилися колядою, промовлені злякано і нетямущо. Все це лише тому, що стоїть вологою у відлигах політика в біблійних книгах, з її прозріннями та страхами, розказана пастухами. Хай твоя пам'ять поганий порадник, вітри вистужують виноградник, зимове море тепле зі споду, дивні звичаї Близького Сходу. Церква викладена, мов із каміння, з передбачення і розуміння, містить в собі найпростіші душі, просушує голоси пастуші, щоби вкласти в щоденну мову цю химерну світобудову, неправдоподібного і простого. Все це саме для того.